Дорогі бродівчани, краяни, земляки, вже другий рік поспіль зустрічаємо Христове Воскресіння в умовах повномасштабного вторгнення. Сотні тисяч захисників України відзначають Великдень на фронті вже 9 років, відбиваючи напади окупантів. За цей час біль війни відчула чи не кожна бродівська родина. Багато наших воїнів, бродівчан обороняють Україну. Майже сотня віддали своє життя. Ті, хто не на фронті, стали волонтерами чи підтримують Збройні Сили України так, як можуть. Ми стали надійним тилом для наших захисників. Як і у всі попередні роки російсько-української війни, Бродівська громада передала захисникам великодні гостинці. Наші думки з воїнами, наші молитви за них, бо саме завдяки захисникам ми сьогодні маємо можливість прийти до храму у мирі. Згадуємо в молитвах і тих, хто втратив близьких людей. Розділяємо нашу біль, що крає серце. Просимо у Бога сил та витримки пережити важку втрату і зберегти світлу пам'ять про наших героїв. Воскресіння Христове дає надію на вічне небесне життя. Як сказано у Святому Письмі, Христос воскрес і зруйновано смерть. Христос воскрес і життя живе. Христове Воскресіння дає нам сили боротися. Віра перемагає безнадію, перемагає правда, світло і добро. Бажаю усім душевного тепла, родинного затишку, міцного здоров'я, непохитної віри та неминучої української перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес!